Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. К-9 Thunder, Грім. Одна з найкращих в світі важка гусенична 155-мм самохідна артилерійська установка. 53% поточних замовлень в світі саме на цю гаубицю. Весь світ признає дуже високу ефективність цієї гаубиці. Випускає її Республіка Корея, ну ще кажуть на неї Південна Корея. В даний момент випущено більш ніж 1500 одиниць. І ця гаубиця постійно модернізується. Зараз іде у війська варіант К-9А1. Вона йде в армію Республіка Корея і в турецьку армію. Туреччина вже купила і поставила на озброєння 288 штук. Варіант К-9А2. Новий варіант. Всі дослідження мають бути закінчені в 2024 році, в 2025 році на випробування військові і в 2026 році Республіка Корея ставить їх на озброєння. Армія Великої Британії перша встала в чергу і вже замовила собі велику партію К-9А2. Це буде основна важка гусенична гаубиця 155 мм Великої Британії. Визнання успіхів. Є ще варіант К-9А3. Він має бути завершений і виготовлений до середини 30-х років. І випробування мають бути завершені, військові випробування, до 2040 року вона має піти на озброєння. Ну, це дуже сильний крок і потужний крок у розвитку САУ, тому що гаубиця має бути повний робот, повна безпілотна, безлютна САУ з штучним інтелектом. Тобто має бути повний робот. Вона має сама отримати бойові завдання, сама прокладати маршрути, сама відкривати вогонь, робити обчислення, повністю все робити сама. Про варіант К-9А3 відомо мало, але ми дещо назбирали. Зараз ми розглянемо, що це за варіант такий, що це за гаубиця така К-9, і детально розкажемо про кожен крок модернізації.
Компоновка цієї гаубиці класична. Моторно-трансмісійний відділ попереду, мехвод попереду, бойовий відділ ззаді, цапфи, гармати, гаубиці, як то кажуть, мають бути на рівні центра мас. Ну тоді точність вище і менше хилитає. І все це так в К-9 зроблено. Зроблено це в К-9. На озброєнні вона з 1999 року, всього випущено більш ніж 1500 штук. Сама Республіка Корея, тобто Південна Корея, має більш ніж 1100 штук. Це на поточний час. Маса. Маса 47 тонн. Ну, це, так би мовити, і невелика, і не маленька, але прилічна маса, бо сильне бронювання. Екіпаж складає 5 чоловік, командир, мехвод, навідник і два заряджаючі. Один по снарядам, другий по зарядам. Порівнювати маси. Ну, К-9 має 47 тонн, Панцергаубіц має 55,1 тонни, вона сильно броньована. Російський Мста має 42 тонни, а російський Гіацинт, теж САУ 152 мм, має тільки 27,5 тонн. Ну, Гіацинт він без башти. Це корпус, і зверху на корпус встановлений ствол гармати. Екіпажу для того, щоб працювати, треба виходити з машини, ставати на землю позаду. Там же стоїть навідник чи сидить там на стільчику спеціальному, а снаряди, заряди подають люди з землі. Це трошки, воно менше розмірами, але має великі недоліки. Не може повертатись, наприклад, вона. Довжина зі стволом К-9 12 метрів, Панцергаубіц 11,7. Ну, Мста 11,9 метрів, Гіацинт 8,9 взагалі, тому що у нього ствол весь лежить зверху гармати, гаубиці, і заряджання відбувається позаду з землі. Ну, якщо вважати, що якби, значить, зробити 152 мм ствол не 47 калібрів, а 52, то він був би ще й довший, ніж К-9. В принципі, нормальна довжина. Ширина, да, ширина у них, в принципі, така сама у всіх. У К-9 3,4, у Панцергаубіц 3,6, Мсти 3,3. Отакі вони всі приблизно однакові. Висота. К-9 має 2,9 метри, а Панцергаубіц 3,1. А Мста-С російська має 3,3 метрів. І тільки Гіацинт, гаубиця, що без башти, просто ствол лежить зверху, має 2,7 метра. А К-9 вона і з баштою, і вона має теж 2,7. Вона зроблена досить низько, щоб був менший силует.
Броня у неї стальна монолітна, вона досить сильна. Вона має захист проти куль кулемета 14,5 мм. Це саме потужні кулі, які тільки бувають. І вона має протиснарядну, не протиснарядну, проти уламків. Має захист від уламків 155 мм снарядів, що розриваються на дальності 20 метрів. Це потужно. Потужно. Люди, які попадали під такі обстріли, до речі, Краб має корпус від К-9. Люди, що попадали під обстріли, кажуть, гримить страшно, осколки б'ють страшно, але не пробивають корпус, не пробивають. Гарний броньовий захист. Тобто броня К-9 на рівні Panzerhaubitze 2000 і суттєво краща від російських Мста-С і Гіацинт-С. Башта обертається на 360 градусів. Власне кажучи, у всіх обертається, крім Гіацинта російського. А якщо тільки нова ціль з'являється 30-40 градусів вправо-вліво, це потрібно робити перезаїзд на позицію. Це втрачається динаміка і час реакції. Вона там довго буде возитись, давати назад, вперед, вправо повертатись, вліво, вправо. Це не таке. Ходова частина. Корейці довго не морочились. Вони взяли двигун, німецький дізель MTU MT881KA-500. Коробку передач. Автоматична Allison X1100-5A3. Ну, саме краще взяли все. Трансмісія, до речі, повністю від американського танка Abrams. Забезпечує швидкість 67 км на годину по дорозі. Зверніть увагу, корейці не соромились взяти все найкраще в світі, бо вони дружать з кращими країнами. Да? Їм це все продали. Вони зараз випускають чудову САУ і мають 53% світових замовлень, одна Південна Корея, саме на важкі гусеничні САУ 155 мм. Гармата. Гармата там 155 мм калібра. 52 калібра ствола довжина, це 8,06 метрів. Боєкомплект 48 пострілів. Але ж довгий ствол дає дальність і точність. Але ж потрібно вміти зробити такий ствол. Не всі країни вміють його зробити. Всі снаряди НАТО підходять до гаубиці К-9. І вона має свої снаряди, повністю сумісні з натовськими стандартами. Автомат заряджання плюс комп'ютер плюс гаубиця дають можливість забезпечити вогневий шквал. Це так званий режим, коли три снаряди на протязі 9 секунд випускаються по різним траєкторіям, один вище, другий нижче, там різні порохові заряди. І вони падають на ціль практично одночасно. Ну, власне кажучи, так, як це вміє робити Панцергаубіце. Російські так толком і не роблять це.
Але що має К9? Вона має К-10, транспортно-заряджальну машину. Такого не має ніхто. Транспортно-заряджальна машина К-9 – це машина, що зроблена на базі самохідки К-9. Вона возить з собою 104 снаряди, 48 снарядів везе К-9 САУ, а транспортно-заряджальна машина возить ще. І ця сладка парочка, маючи 152 снарядів, маючи півавтоматичний транспортер, який заряджає дуже швидко, подає в К-9 снаряди, вони можуть дуже-дуже багато зробити. Дуже багато. Як я вже казав, польський краб САУ 155 мм має корпус від К-9. Ну, а башту від британського АС-90. Ну і гармата там ще німецька. Маю сказати, що Австралія теж купує їх, і вони теж дуже задоволені. Ну, я говорив, що служать на оцих крабах, польських крабах. Люди кажуть, що точність, дальність набагато вища від оцих радянських Мста і Гіацинт. Ну, не кажучи вже про умови роботи. Там умови роботи прекрасні. А хороші, хороші умови роботи – це працездатність екіпажу. Поляки випускають краб у себе в Польщі, і вони прийняли рішення, всі краби, які в них є, вони передають в Україну. Їх завод зараз працює і всі краби передає в Україну. А собі вони закупили південно-корейський К-9. Що сказати? Це допомога наших братів. Згадаємо, до речі, значення слова «друг» і «ворог». Друг – це той, хто допомагає в важку хвилину, а ворог – хто прийшов в наш дім і вбиває людей. Питань немає. Але з 2018 року Республіка Корея випускає і пустила вже в серію К-9А1, модифіковану К-9. Першу її закупила Туреччина, сама перша вона справилась, закупила, і вона вже має 288 таких екземплярів. В Туреччині вона називається К-155 Фертіна. От коли почуєте, що у них там є САУ Фертіна, то це та сама САУ К-9А1. Які відмінності від базової К-9? Перше, вона має новий повний автомат перезаряджання з маніпулятором. Швидкість стрільби при цьому збільшилась до 8 пострілів за хвилину, а екіпаж зменшився з 5 чоловік до 4 на одного. Один заряджаючий вже став непотрібний. Вона має кондиціонування. Шановні, не тільки справа в тому, що екіпаж зберігає працездатність, а ще й температура снарядів і порохових зарядів стабільна. А це дає точність стрільби. Змінилась температура порохового заряду. Дивимося, на одну тисячну збільшилася або зменшилась швидкість згорання цього пороху. Це зразу впливає на дальність.
А також К9А1 має модифіковану систему управління вогнем, має інерціальну систему позиціонування. От вона там по полю бою їздить, в неї є інерціальна система позиціонування із GPS-коригуванням. Але головна все-таки інерціальна система, тому що ворог може забити GPS-канали. І тому вона їздить на цій інерціальній системі, потрошку накоплюється похибка в місце розташування. Але як тільки сигнал GPS прорвався, відразу відбувається коригування і мінусуються всі ці похибки. Прилади нічного бачення, які були на К-9, замінені на тепловізори, це ж вища якість, це новий крок. Мехводу поставлений додатковий тепловізор, ну, щоб він міг рухатись вночі. Йому поставлена відеокамера заднього огляду, щоб він бачив, куди назад йому здавати. Має там встановлена допоміжна силова установка, нова, і вона краща, більш якісна. Силова установка потрібна, допоміжна. Це невеликий двигун, який забезпечує, наприклад, чергування радіостанції, бути на зв'язку. Довго не побудете, акумулятори розрядяться. А допоміжна силова установка, вона і працює тихо, і забезпечує, і розхід палива маленький. Знову ж, допоміжна силова установка може підключатись до трансмісії і переміщати танк. Вона може переміщати танк на 100 метрів вправо, на 100 метрів вліво, на 2 кілометри від'їхати, хай з швидкістю 10 кілометрів потихеньку. Але ж це скритність, зменшений шум, головний двигун, якщо завести, всі чують і свої вороги. Це економить ресурс двигуна, це економить паливо і збільшує можливості роботи цієї САУ. І в неї зараз новий дуже гарний допоміжний двигун. Да. В результаті К9А1 розгортається з маршу на позицію і починає стрільбу через 12 секунд. Шановні, це треба так: отримати по радіо команду, зупинитись, зробити топогеодезичну прив'язку, зробити розрахунки на стрільбу, вибрати заряд і снаряд, пороховий заряд і снаряд, тому що ж ціль може бути різна. Все це зарядити і через 12 секунд уже постріл. Це дуже високоефективна штука. Дуже високоефективна штука. Експерти всі відмічають, що К9А1 має набагато більшу живучість і має краще маневрування. Вона краще